Щодо оборони Бахмуту могли приймати не бойові командири, а Андрій Єрмак. Про це в своєму матеріалі про керівника Офісу президента пише газета Financial Times, конкретно її журналіст Крістофер Міллер. Він стверджує, що Єрмак неодноразово ігнорував рішення військового керівництва і в певних ситуаціях мав повний вплив на бойові дії. І драма, що розгорнулася навколо Бахмута у 2023 році, чи не найкращий для цього приклад.
Багато українських командирів на передовій закликали до стратегічного відступу, але Єрмак побачив можливість розповісти іншу історію. Завдяки своїй історії фортеця Бахмут мала певну наративну силу. Вона мала стати символом незламного опору України. Зеленський також хотів великої перемоги на полі бою, щоб підняти національний моральний дух. Бахмут не мав падати, він не міг.
Як пише Financial Times, у розпал боїв 20 грудня 2022 року Зеленський в супроводі Єрмака здійснив таємний візит на Бахмутський фронт, а наступного дня президент України вилетів до США і представив Конгресу український прапор, підписаний військовими. Видання нагадує, що тоді спікерка Палати представників Ненсі Пелосі підняла його над трибуною під бурхливі оплески. Але за лаштунками західні чиновники були стурбовані втратами, і українські командири скаржилися, що ресурси марнуються, не приносячи значного тактичного ефекту. Багато хто вже тоді говорив, що рішення залишитись було прийнято в оточенні президента, а не військовими. І зрештою фортеця Бахмут впала. У Financial Times вважають, що було помилкою залишатися в Бахмуті так довго, адже втрати на Бахмутському напрямку зрештою нібито підірвали контрнаступ України 2023 року, який також закінчився провалом, хоча так вважають далеко не всі. На початку 2023 року Інститут вивчення війни констатував, що оборона Бахмута стала стратегічно правильною операцією українських військових. Річ в тім, що сам Бахмут не має оперативного чи стратегічного значення, але якби російські війська його зайняли, то нашим солдатам довелося б поспішно відійти і поспішно будувати оборонні позиції на менш сприятливій місцевості. Ну і давайте поговоримо про те, чи в принципі хіба це можливо, чи може бути таке можливим, щоб там, до прикладу, глава Офісу президента приймав аж настільки важливі військові рішення, ну чи принаймні був дотичний до їхнього прийняття, ухвалення. Юрій Береза, військовий, екс-командир підрозділу Національної гвардії України Дніпро-1, з нами на зв'язку. Пане Юрію, вітаю, радий вас бачити, бажаю здоров'я. Давно не було вас в ефірах, тому ще раз повторю, що радий бачити. Слава Україні!
Пане Сергію, доброго вечора. Героям слава. Мені також приємно бачити вас, мати можливість висловити свою думку у вашому ефірі.
І от висловте її, будь ласка, пане Юрію, тому що, ну, дуже багато насправді там лється хейту в бік глави Офісу президента. От там, мовляв, він, і там він, і там він, і скрізь він. Ну, але, слухайте, Бахмут – це дуже така героїчна з одного боку, але з іншого боку дуже і трагічна сторінка от цієї війни, якщо говорити про ті втрати, які ми понесли. Звісно, ну, там, ну, словом, як ви вважаєте, як ви ставитесь до цієї інформації, оприлюдненої оцим, власне, журналістом Financial Times Крістофером Міллером?
Пане Сергію, я досить обережно відношусь до всіх заяв іноземних журналістів, от взагалі, коли вони дають оцінку тим чи іншим діям. Але я не буду зупинятися на Бахмуті. Маріуполь, любе місто, Бахмут, Рубіжне, Сєвєродонецьк, Лисичанськ і Покровськ, зараз Покровськ. І багато-багато міст Донеччини, Луганщини, Запоріжжя, півдня України. От вам не здається, що от ми живемо в якомусь такому придуманому світі політиками, які знаходять навіть в трагедії, знаходять якийсь сенс подальшого свого перебування на тій чи іншій посаді? Наголошую, є два аспекти. Є політична воля і політична ситуація, яка відбувається в країні. В країні, в якій якби йде війна. Але війна не оголошена. Оголошений чомусь військовий стан. І оці всі колізії починаються від цього. Тому що якщо війна, то відкриваємо Конституцію, і що під час війни робить президент, що він оголошує військовий стан, і відповідно починаються дії, де країна переводиться на військові рейки. Перше питання. З 22-го року, з 24 лютого, що в нас відбувається? Відповіді нема. Є тільки військовий стан, який продовжує Верховна Рада час від часу.
Ну, пане Юрію, але ну насправді ж це, ну я перепрошую, пане Юрію, ну це насправді оцей воєнний стан, так, не військовий, воєнний стан, ну, воєнний стан дорівнює стан війни. Ну, тобто це від оцих юридичних там якихось нюансів, колізій, ну, де в нас прописано там так само, що от ми мусимо оголосити там війна. Ну, воєнний стан, так він же ж і регулює от, власне, оці всі процеси. Ні,
Пане Сергію, я далі зараз, от це досить важлива, от зараз моя ремарка для того, щоб зрозуміти, що таке Фортеця Бахмут, фортеця Маріуполь.
Давайте. Окей, Та ні, я про Бахмут нічого. Я просто, ну, воєнний стан, бо це часто історія з воєнним станом, війною дуже часто використовується. Це я не про вас зараз говорю, пане Юрію, але, ну, справді і я борюсь з цим. Дуже використовується в маніпулятивних цілях людьми, які цим аргументують, мовляв, от буде оголошена війна, тоді там я піду чи там воювати, чи не знаю, ще кудись копати окопи, чи ще щось. А в нас зараз воєнний стан. І це просто дуже такий, ну, тонкий момент. Мені здається, просто він зараз, ну, не настільки суттєвий. От так, от Бахмут, ну, даруйте, що я там висловлюю свою думку таким чином, але от так, про Бахмут от хотілося б зрозуміти, бо, ну, не тільки Бахмут, як ви сказали, знову ж таки.
Я ще раз тепер продовжую. Військовий стан і війна – це дві різних дії.
Воєнний.
Від зрілості і розуміння ситуації керівництвом зверхників держави досить важливо зрозуміти, що взагалі в нас відбувається на 1400 кілометрів нашого східного, північно-східного, південного фронту, де на нас напали монстри, де на нас напала недоімперія, де на нас напали андрофаги. Це ті, хто їдять людей. Ну, які дії повинні бути в керівника? От я розумію. Ми повинні, по-перше, зрозуміти все, зробити і зрозуміти, як не втратити ні метра своєї території.
Так.
І для цього повинні винести і підготувати рішення військові, а конкретно, от скажімо так, практика говорить, що Генеральний штаб країни, воюючої в військовому стані, повинен зробити і підготувати військові рішення військового нападу сусідньої держави. Ви розумієте, про що я зараз говорю?
Так, розумію, слухаю вас уважно.
Так, і от на кожну ситуацію, на кожен напад Генерального штабу повинно бути своє рішення. І не одне, 5. А політичне керівництво повинно тільки приймати яке рішення в тому чи іншому проміжку часу, в тій чи іншій місцевості географічній, застосовувати який план А, Б, В, Г, Д. І, ну, це така практика всіх воєнних держав. Коли держава, яка воює, але перебуває в військовому стані, живе в єдиному телемарафоні, де все відбувається по порядку, де все добре, де все, ну, все прекрасно, то, вибачте, такі випадки, ну, я думаю, що це норма. Як мінімум.
Я намагаюсь, пане Юрію, зрозуміти, ну, от, ну, тобто ви все ж схиляєтесь до того, що це може бути правдою.
Правда, так, я вірю в цю. Послухайте, ще у нас є один момент. На жаль, більшість керівників в погонах, особливо в великих погонах, де зірки досить великі, насправді є чоловіками без яєць, які не можуть відстоювати свою позицію, свої рішення і захищати своїх солдат. І тоді спрацьовує політична доцільність, як це буде виглядати на телевізорі, або як це будуть сприймати наші міжнародні партнери. Тому що ми на сьогоднішній день абсолютно залежні фінансово від них. На жаль, те, що ви говорите, може мати місце. На жаль, хоч я не сильно довіряю іноземним журналістам, абсолютно, ну, знаєте, вони заплямували в багатьох речах зараз себе. Але тут маю погодитися, що така ситуація могла бути.
Так, Єдине, пане Юрію, тут теж це говорю не я, це говорить Financial Times, конкретно Крістофер Міллер, я його цитую, а ви вже виходить, перецитовують.
На жаль.
Ну, тобто, в нас отака конструкція. Це так. Ну, тобто, я до того, що це не моя думка. Я б, звісно, хотів щось там додати. А може, й, до речі, можу навіть додати, але поки що не буду до того, що пише Крістофер Міллер. Я просто намагаюсь, пане Юрію, зрозуміти, ну, а якщо, ну, насправді це відповідає дійсно. Ну, тобто, це катастрофа, тому що у війні загалом, так, при веденні бойових дій, ну, тобто, люди військові, там, які стають військовими, там, байдуже, це кадрові військові, які там роками вивчають там якусь теорію, практику. Чи це люди, як от там Мадяр, так, Роберт Бровді, так, він теж прийшов, в принципі, ну там, як це, фактично з вулиці, так, але він зараз уже, тобто людина за ці роки війни набула такого досвіду, і це, ну, будь-який доброволець там, який має досвід. А коли, ну, рішення приймають люди про бойові дії, які, ну, не, абсолютно не мають ні поняття зеленого, даруйте за так,
Тобто, пане Сергію, тут, знаєте, в цій ситуації саме страшне. Ви чули, щоб хоч один генерал після цього ганебного от такого вчинку подав рапорт на відставку, оголосив про свою незгоду?
Виказати свою думку, починаючи від героїчного тричі інваліда посла в Британії, ну зараз в минулому героїчний залізний генерал. Давайте так, хоч хто один сказав, що я подаю відставку, тому що я не згоден з тим, що військові рішення, військова тактика або військова стратегія перекреслюються якимсь цивільним, вибачте, жакетом. Ви чули таке хоч від одного генерала?
Дивіться, я не чув такого, з якої причини? Тому що я не, ну, тобто я так розумію, що це, ну, тут знову ж таки ми про якісь оціночні судження, давайте будемо теж говорити, щоб, ну, от просто я буду змушений, до прикладу, от коли лунають з ваших вуст там, ну, згадки про якихось конкретних людей, я змушений їм так само, ну, надати право для відповіді, а я не можу, до прикладу, цього фізично зробити, бо там людей може не бути в Україні.
Я не ні одне.
Я зараз не про це. Пане Юрію, я відповідаю на ваше питання. Чому я цього не чув, мені здається, тому що немає офіційної інформації. В тому то й справа, що вона от там з'являється десь через західні ЗМІ, а ні розслідувань, нічого немає. Чи можуть вони, я ж про те й питаю, ну це з одного боку не з одного, а просто це катастрофа, якщо так відбувається. А з іншого боку, це ж потім буде вимагати детального, якщо є підстави так думати, розслідування, встановлення, доведення провини і так далі. А можливо, це загалом, в принципі, якось там розібрати потім. Ну, тобто, якщо це має під собою підстави, якщо ці підозри мають під собою якийсь ґрунт, реально буде потім це якимось чином довести?
Я думаю, що я хочу через вас або разом з вами довести всім тим керівникам, які не жаліють українського солдата, які не думають про українську землю, що війна закінчиться. І потім прийдеться відповідати по суворим, але справедливим українським законам. І тоді ті чиновники, які дають команди, там, ті, що потрібні для телевізора, вони десь диміють, десь пропадуть. А конкретним людям прийдеться за це відповідати. Конкретним посадовим особам. <clears throat> За кожен вчинок, за кожне втрачене село чи втрачене місто. Місто. Насправді, ще раз повторюю, у нас багато прізвищ на сьогоднішній день там хвилями йде. Там ДБР затримало бойового генерала, який там проспав наступ на Харківщині. Давайте так, бойовий генерал, коли приймав позиції, десь заявив, що позиції не готові. Тут і знову ж таки є дві відповідальні особи. Військове і політичне. До тих пір, поки не буде оголошена війна, і країна не перейде на військові рейки, і не буде єдина ієрархія прийняття рішення, військова якраз ієрархія, а цивільна буде завдання забезпечення цих рішень То я думаю, що такі випадки, вчинки, такі, вибачте, події, вони будуть відбуватися. Не один і не два рази ще. Політична доцільність, робота на телевізор, на TikTok, на соціальні мережі, де хочеться виглядати добрим, або гарним, або красивим. Знаєте, вона так і ведеться. Я досить гарно пам'ятаю 14-й рік, як один героїчний начальник Генерального штабу робив, здається, гарну справу. Звільнялися українські міста на Луганщині і на Донеччині, і особисто начальник Генерального штабу піднімав український прапор. А він повинен був думати, як він повинен захищати ці міста. Ну, знаєте, вже пройшло 10 років. Історія нікого нічому не вчить. Прийдеться відповідати.
Пане Юрію, дякую вам за розмову, за ваше бачення ситуації. Будемо стежити, що тут робити, але хотілося б, звісно, і дійсно, щоб відповідальні люди були притягнуті до відповідальності.
Пане Сергію.
Пане Юрію, я перепрошую, ми мусимо вже, бо зараз в нас вже чекають на Майдані, бачите, перепрошую, біля театру Франка, за звичкою Майдан. Ви розумієте, чому я так, тому так кажу. Дякую вам дуже, пане Юрію, за розмову щиро.